RZTK Sonic White – це електрична зубна щітка, що забезпечить здоров'я та красу вашим зубам та яснам. У комплекті дві змінні насадки, два гумові кольорові кільця, USB-кабель, ковпачок, насадка для очищення язика та дорожній футляр. Щетинки DuPont із заокругленими краями забезпечують глибоке очищення без пошкодження емалі. Під час тривалого використання щетинки знебарвлюються, що сигналізує про необхідність їх замінити. Однієї насадки вистачає на 3 місяці. Щітка має 5 режимів чищення: White – відбілювання, масаж для масажу ясен, полірування та посилення блиску зубів, Sensitive для людей з підвищеною чутливістю зубів та ясен та режим Clean для щоденного очищення ротової порожнини. Щітка обладнана двоххвилинним таймером, 30-секундний інтервал допомагає вчасно перейти до наступної зони очищення. Ступінь захисту IPX7. Вбудований літій-іонний акумулятор заряджається за 4 години і заряду вистачає на 30 днів при використанні щітки двічі на день. Щітка виготовлена з високоякісних гіпоалергенних матеріалів, тому підходить для всієї сім'ї.